Зараз на цій дільниці голосуватиме міський голова, а ми в нього обов'язково запитаємо, якими якостями професійними, на його думку, має бути наділений майбутній голова держави.
Ви знаєте, всіма позитивними якостями. Ну, в першу чергу, щоб це був гарний менеджер, як на мене. Гарний менеджер, а друге, ну, звичайно, професіоналізм, порядність. Це ці якості, які я ставлю і до себе, до своїх працівників. Немає значення, чи вверху, чи внизу, саме такими трьома якостями.
Як ви вважаєте, другий тур буде більш демократичний чи навпаки?
Ви знаєте, перший тур, це навіть я виступав нещодавно в Мінрегіонбуді, і там були представники Європейського Союзу з Ради Європи. Вони відмітили, що таких виборів, які проходили у нас в першому турі 17 січня, вони не знають, не пам'ятають. Це були самі демократичні вибори, які може навіть позаздрити Європа. Тому демократичніше вже не може бути.
Ну а другий тур?
Я, звичайно, думаю, що і другий тур буде яскравим підтвердженням першого туру. Тобто все пройде на високому демократичному рівні. Принаймні в 99-му округу у нас громада поміркована, мудра і ніяких ексцесів, які би скомпрометували нас в очах громадськості і України, і Європи, не буде.
Ну і що ви можете побажати виборцям, які ще не прийшли на дільниці, але планують?
Обов'язково скористатися своїм конституційним правом, щоб потім не жалкувати.
В одній з цих скриньок вже лежить заповнений бюлетень, який заповнив Анатолій Федорчук, за кого він проголосував, звичайно ж, таємниця. Але він закликає всіх скористатись своїм конституційним правом та віддати свій голос за одного з найдостойніших, як на вашу думку, кандидатів.